Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди, приспять лукаві і вогні, її окрадженою збудять. Ох, не однаково мені.
І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину над водою гне, з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і грона калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна я мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!